Про що ви шкодуєте, що хотіли, але ще не зробили у своєму житті?
Багато чого хотілося, але не зробилося. Ну, наприклад, я вибрала не ту професію. Якби вернути все назад, я б працювала в іншій сфері.
А в якій і в якій зараз?
В творчій. В творчій.
<laughs> Не знаю, все нормально вроді все зробив. Дерево посадив, печонку ні.
Подорожі, напевно, що. Море, гори. Просто людина здала паспорт закордонний чистий за 10 років, зробила другий. Надія є.
Напевне, пізно почала займатися самопізнанням. Знать, хто ми, що ми, для чого сюди прийшли, яка наша задача, цілі. Ось це я почала пізно. За це шкодую.
Сім'ю. Хотів би сім'ю, але ж в часи такі війни, що якось планувати щось надовго, ну, не дозволяє трохи.
До всього йду постепенно. Прям щоб шкодувати нема.
Ну, наверное, о многом.
Наприклад?
Например, не поступила в институт. Как-то так прошло мимо.
А на кого хотіли вступити?
А на кого, вы знаете, даже я сейчас и затрудняюсь ответить. Но я бы сейчас пошла работать психологом.
Да я все зробила. На війну пішла, син воював, все.
Більше подорожей.
А куди б саме хотіли?
Хочу в Барселону, хочу в Париж, хочу ще раз в Рим.
Та, напевно, і нема такого. Все, що потрібно, я думаю, що коли-небудь я зроблю. Тому, ну, напевно, такого немає.
Може, ще трошки мандрівок, але, мабуть, вже не скоро.
А хотіли б кудись саме поїхати?
Ну так, звичайно, на море. Затоку.
Якби людина сама знала, що вона хоче на цьому світі, тоді можна було б якось і відповідати. Бо ми хочемо, самі не знаємо, чого ми хочемо. Миру хочемо на сьогоднішній день. Оце по-перше. Розуміння серед людей, щоб одне одного розуміли. І тоді ми могли б вже далі думати, що ми хочемо в цьому житті.